Добрий день, шановні садоводи, любителі, гості мого каналу. Сьогодні ми знімемо вам посадку персика. От такого перерослого саджанця. Він мав пересаджуватись ще в минулому році, але не було, не було куди, він трішки переріс. Ми його будемо саджати і, і будемо вказувати на типові помилки, які ви робите. Перше, саме перше, після отримання саджанця його треба замочити у воді, не зберігати його у сухому вигляді. От добу він має побути в воді якнайглибше. Просто <laughs> цей занадто великий, зазвичай саджанці менші. Його треба замочити хоча б на добу, тому що рослина, яка втратила сорок відсотків вологи, вона вже її повністю поновити не може. Тому треба зберігати у воді. І зараз ми будемо садити. Значить, ми знаходимося в Київській області. Сьогодні тридцяте березня. Ще якби саджати і зарано. Зазвичай пізніше саджаються саджанці, але в цьому році дуже аномальна зима, весна, тому ми будемо садити. Ну, термін посадки визначається перш за все температурою ґрунту. Ґрунт має прогрітися до плюс чотирьох градусів, тоді можна саджати. Восени він має остити до плюс дев'яти. Це, ну, найліпше для вкорінення, і бруньки не проростають. Тому, ну, доводиться так рано саджати. Значить, є, яку копати посадкову яму? Ну, скажу так, чим гірша якість ґрунту, тим більшу яму треба робити. У нас тут ґрунт доволі плодородний, тому по розміру кореневої системи викопано тут два штика на два штика і вглиб два штика. Друге, що треба зробити, за день до посадки залити пару відер води, незалежно від того, мокрий ґрунт чи сухий ґрунт, залити води – це запас вологи, тому що після посадки саджанці поливати дуже небажано. І ґрунт має бути добре зволожений. Ну, за виключенням, якщо у вас там не низина і стоїть вода, то цього можна не робити. А так на бі-, у більшості випадків треба залити, щоб вода смокталася туди. Наступне, що ми робимо, насипаємо на дно ями Невелику кількість ґрунту, самого родючого, зазвичай з верхнього шару. Можна додавати органічні добрива, там компост, а от з мінеральних при посадці вноситься, вносяться тільки фосфорні добрива. <clears throat> Не треба всіх, весь комплекс вносити, тільки фосфорні. На посадкову яму вноситься, скажімо, суперфосфату сто п'ятдесят грамів. Я користуюсь амофосом. Амофосу, якщо органіку не ложите, то сто грамів треба. Якщо додавалася органіка, достатньо і п'ятдесят грам. Висипаємо туди і ретельно перемішуємо, тому що фосфор в ґрунті переміщується дуже повільно і на невеликій відстані. Тому добриво треба перемішати дуже добре. Фосфат калію є таке добриво, при посадці не вноситься. Він містить занадто багато калію, а калій підвищує осмотичний тиск ґрунтового розчину. І це погано впливає на вкорінення, щоб ви знали, що фосфат калію не вноситься у ґрунт. Фосфат калію – це взагалі добриво для позакореневого підживлення, для підживлення контейнерних культур, для гідропоніки. А вноситься або суперфосфат, або амофос. Далі треба поновити зрізи на кореневій системі. Обов'язково перед посадкою поновлюєте. Тут корені більш-менш товсті підрізаються. І це зараз підріжемо. Значить, встановлюємо саджанець в посадкову яму, розправляємо корені, ну і трішки присипаємо, щоб він тримався. Землею засипаємо. Далі ми беремо такий препарат, як ентоцит. Це мітаризин, діюча речовина. Для чого? Багато саджанців пропадають саме тому, що їх під'їдає хрущ. І хрущ, він може не з'їсти повністю саджанець, але він заносить заразу, бактеріоз. Заносить, і саджанець пропадає. Це дуже часто зараз буває, особливо якщо поруч газон або ділянка, яка не перекопується, не обробляється, там завжди є личинки. Якщо клалась органіка, вони все одно прилізуть. І навіть якщо не клалась, вони прийдуть, тому що тут більше вологи. Буде сухе літо і вони прийдуть. Тому ми користуємось ентоцитом або мітаризином, поливаємо. Можна використовувати такі кульки Ініціатор звуться. Вони з неонікотиноїдами, але то приманка для хруща, для інших ґрунтових шкідників. Їми теж можна користуватися. Поливати ніякими ядами не потрібно. Додамо ще трохи ентоциду і остаточно його присипаємо. Після цього землю треба добре ущільнити, саджанець вирівняти і добре ущільнювати. Не бійтеся, ви не зламаєте корінців і нічого не пошкодите своєю вагою, а ущільнити обов'язково треба. Ущільнюється так каблуком назовні, щоб края коріння пішли донизу. О, так. Місце прививки має бути або на рівні ґрунту, або трохи вище. Глибоко засаджений саджанець росте погано і часто вражується ця частина стовбура. Тому місце прививки вище ґрунту. Це обов'язково. Ну, а далі настає самий відповідальний момент, самий страшний для садовода. Обрізка. Саджанець треба обрізати обов'язково. Таку кількість бруньок не може живити пошкоджене коріння. І його треба обрізати для формування нової крони. Ось тут є бокова гілка. В принципі, вона підлягає видаленню, але тут може почати псуватися ця частина стовбура. Тому ми її поки що лишимо. Видалимо більшість. Ці гілки, обростаючи, обрізаються максимум на чотири бруньки. Максимум на чотири бруньки. Всі слабкі видаляються. Лишаються тільки ті, які будуть скелетними в даному випадку. Це ми так сформуємо бокову гілку. Зараз будемо обрізати основний стовбур.
Оці дві сильні гілки теж на чотири бруньки. Не можна більше лишати. Це буде нижній ярус. Це все видаляється. І тут бажано залишити ще один ярус гілок. На персику більше двох ярусів немає потреби лишати. Він буде зависокий. Якось так. А от верхівку треба видалити повністю. Але якщо її зараз прибрати повністю, то якась з цих гілок стане лідером і почне формувати нову верхівку. То ми, тому ми отут залишимо по дві бруньки на цих слабеньких пагонах, щоб вони імітували верхівку і відтягували поживні речовини. А оце все зріжеться. І це у багатьох садоводів аж серце кров'ю обливається, щоб його обрізати. Але це треба робити. Зараз замажемо зрізи. Отакі зрізи більш-менш товсті ми замазуємо замазкою. Ну, я користуюся живичною замазкою саморобною. Є в мене на каналі відео, як її робити з натурального воску, живиці. Хто бажає, може подивитись. Дуже добра замазка, на відміну від садових варів. Садовий вар – то взагалі страшна річ. Отакий остаточний вигляд має саджанець. Всі зрізи ми замазали, обрізали як треба. Бажано його або обробити бордоською сумішю, або побілити. Він оброблений каптаном, тому білити його не можна. Але якщо дощів не буде, то доведеться закривати його від сонця, тому що сон, від сонця дуже пересихає. І це особливо, якщо ви садите на дачі або десь у полі, там обов'язково треба і побілити, а можливо ще й закрити. Далі саджанець треба зафіксувати, підв'язати, тому що після полива його може потягнути, вітром може похилити. Для маленького саджанця достатньо однієї опори. А от для такого, як цей, бажано дві, а іноді і три робиться. Ну, на три опори розтягується Мотузками розтягується. Ми тут поставимо дві опори, щоб його ненароком не похилило. Підв'язується отакою тасьмою крупним планом. У двох місцях підв'язується. Отак береться. Тут перекручується, перекручується, перекручується аж до самого стовбура. І отак знову. І фіксується у двох місцях. Знизу і зверху. Потім, коли рослина вже вкоріниться, буде старша, то можна, можна буде зняти ці підпорки. Але там, де вітер, дощ, воно може похилити рослину. Тому підв'язувати треба добре. От так. Ну і наостанок треба його добре полити. Поливають для того, щоб ущільнився ґрунт. Після того, як всмокчеться вода, його треба загорнути. Добре, щоб воно не висихало. І ще раз повторюю, що саджанець бажано притіняти, забілювати, особливо, якщо він у вас десь на полі, на дачі росте. Якщо садите під дощ, то він прийметься. Бажано дуже під дощ садити. От. А якщо таке сонце буде і вітер, то можна навіть його закрити чимось, якимось картоном. Закрити. Отак. І після цього можна зробити ще один полив, якщо утворяться щілини. Якщо щілин не утвориться, більше поливати не треба, аж поки не почне рости листя зелене. От. А що тут буде надалі? Надалі можуть підсихати верхівки гілочок, які ви залишили, треба підрізати, якщо підсихають. І тут верхівка буде прибиратися. Ці от пагони, які відростуть на цьому, воно буде обрізатися отак, а можливо аж отак, через рік, через два, коли сформуються бокові гілки, нормально сформуються.
Наступне відео, мабуть, буде про обрізку того ж персика. Персик можна обрізати аж до рожевого бутону. Це є порядок обрізки. Постараємось зняти відео про обрізку. Слідкуйте, можливо, вийде, але можливо не встигнемо, тому що погода дуже швидко теплішає. Але постараємося. Ну, на каналі є цікаві відео. Заходьте, пишіть у коментарях, які вас цікавлять теми, проблеми. Розкажемо, покажемо. Усім добрих врожаїв. До побачення.